От заїхали в полтавські галушки, це наші фірмові страви. Вон там є, якщо є ціни, замовили собі покушать. Я собі узвар замовила і зрази, і галушки. Зараз покажу вам свій обед. Тому що додому я трошки не вспіваю поїхати поїсти. Бачите, як тут класно. М? Чистенько. Ну, там ціни, якщо видно, можете приблизити камеру, побачити це все діло. От, бачите. От. Зразу замовила. Я вам покажу ціну. Угу. Дякую. Ну, дивіться, зразу замовила два узвара і порція галушок. Це вам покажу. Вон, бачите? Вийшло сто сорок п'ять гривень. Можна, коротше, наїстися от пуза.